Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Ford Escape S E L, дві тисячі вісімнадцятий рік, повний привід, один і п'ять бензин. Автомобіль запускається і їде. Машинка на хорошій комплектації, електробагажник, великий екранчик. Автомобілі сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу, темний салон, світла стеля, електросидіння. Автомобіль чистий вісімнадцятий, сімнадцятий рік, але б'ється як вісімнадцятий. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.